Вітаю, друзі, на каналі Odesa & Transport. З вами Олександр Вельможко. І ми зараз поговоримо про те, що я вже досить давно і досить довго стежу за тими чи іншими словами президента Франції Еммануеля Макрона, якими він рішуче зупиняє російський ядерний шантаж, якими він збільшує допомогу Україні та виводить Францію на позицію політичного лідера Європи. Що ж взагалі відбувається у Франції? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Але почнемо аналіз нинішньої політики Франції ми не з останніх подій, а з історії понад 200-річної давнини. Почнемо. І ось чому. Франція – це одна з великих держав світу, і вона з точки зору геополітики, з точки зору зовнішньополітичних успіхів не мала дійсно великих перемог аж з часів Наполеону, який бив свого часу всю Європу. Після того була не дуже престижна, так би мовити, перемога у складі коаліції над Російською імперією у Кримській війні, коли вкрай знахабнілу Росію тоді вся Європа капітально покарала. Потім було будівництво колоніальної імперії Франції та ганебна поразка від Пруссії Німеччини 1870 року. А далі Франція готувалася до рішучого реваншу, але фактично у Першій світовій війні Франція просто рішуче і дуже сильно оборонялася разом із союзниками по Антанті від Німеччини, буквально на краю своїх сил. І після буквально вимученої перемоги у Першій світовій Франція вже не змогла протистояти Німеччині вже у Другій світовій війні, у якій спочатку зазнала поразки від Німеччини, а потім була на відверто других ролях. Потім у ХХ столітті був вже розпад колоніальної системи Франції, і загалом Франція саме геополітично опинилася в ситуації, коли давні традиції, коли її історія, коли її економічна потужність не підтверджені якимись реальними успіхами її зовнішньої політики за останні десятиліття. Нинішня ж Росія якраз незадовго до вторгнення в Україну руками своїх найманців та проксі, тобто через оту саму компанію «Вагнер», <coughs> полізла у традиційну сферу впливу Франції в її колишніх африканських колоніях. Ми бачили Вагнер у Чаді та Центральноафриканській Республіці, у Судані. Вагнерівські вуха стирчали з переворотів у Чаді та Малі. Тобто росіяни почали відкушувати цілі країни та певні стратегічні родовища корисних копалин, які вже традиційно десятками років працювали не просто у французьких інтересах, а були джерелом сировини для французької військової промисловості та французького ядерного комплексу. І це важливо. І спочатку Франція діяла якось мляво, дозволивши росіянам зробити у Африці те, що вони наробили. І це було якраз за часів першої президентської каденції Еммануеля Макрона. Тобто була допущена помилка, яку треба виправляти.
І далі треба зупинитися на деяких деталях, характерних саме для президента Макрона як людини та як політика. По-перше, у 2022 році його було обрано президентом на другий термін до 2027-го. А оскільки це демократичний президент, то третього терміну там не буде, і відповідно Макрону вже зараз не треба ніяк враховувати майбутні вибори. Тобто він може будувати політичний курс Франції зараз так, як вважає за потрібне з точки зору державних інтересів, а не з точки зору участі у наступних виборах. По-друге, саме після виборів на другий термін Макрон дуже активно почав витісняти росіян з Африки. Франція повертає контроль над тим, що вважає своєю сферою впливу. І тут допущена помилка Макрона, вона вже виправляється. По-третє, завдяки якраз нинішній війні Франція стала другим у світі експортером зброї. Це відбулося як завдяки високій якості французького озброєння, що доведено і тут в Україні, так і за рахунок скорочення позицій Росії на світовому ринку зброї через накладені на Росію санкції та низькі характеристики і низьку ефективність російського озброєння, що також доведено в Україні. І тут ми бачимо, як з березня 2024 року Франція через свого президента поступово нарощує риторику на підтримку України проти Росії. Відразу після підписання у лютому 2024-го двосторонньої україно-французької безпекової угоди. Спочатку Макрон заявив, <coughs> що немає обмежень для Франції у справі підтримки України. І на цей час якраз Франція разом з Великобританією надали Україні далекобійні ракети «Скальп», «Шторм Шедоу» та дуже багато іншого і всього цікавого. Потім Макрон якраз теж у березні озвучив ініціативу про відправку французьких військових до Одеси та відповідного прикриття Одеси французькими системами протиповітряної оборони. Все це супроводжувалося і супроводжується традиційною російською істерикою як на рівні політиків, так і на рівні різноманітних пропагандонів, які постійно погрожують дати відповідь Франції, наприклад, у вигляді ядерного удару по Парижу. Але не лише росіянам дозволено погрожувати ядерним ударом. І далі Макрон вже у травні видав ще два ключових висловлювання. Перше з них – це слова про можливість відправки французьких військ безпосередньо на допомогу Україні за умови, якщо сама Україна зазнає катастрофічної поразки на фронті чи офіційно звернеться до Франції за допомогою.
Так само, як це зробили африканські країни, звернулися по допомогу до Франції для вигнання російських найманців, і Франція допомогла. І тут Макрон ще заявив про те, що він не планує дозволити перемогти Росії. Друге з них – це слова Макрона про можливість задіяння французького ядерного арсеналу згідно з публічною воєнною доктриною Франції. А більш конкретно це прозвучало вже у відповідь на російські погрози ядерного удару в контексті якраз майбутнього застосування французької ядерної зброї з метою зробити так, щоб Росія вже більше фізично не могла нікому погрожувати ядеркою. Тобто Макрон фактично заявив про можливість превентивного ядерного удару силами Франції по Росії у тому випадку, якщо дії Росії будуть безпосередньо загрожувати як Франції, так і всій Європі. І зараз Франція має до 300 стратегічних ядерних боєголовок та ще до 60 тактичних. Стратегічні ядерні ракети повністю розміщені на 4 атомних підводних човнах, які є фактично недосяжними для росіян, і будь-яке їх використання стане для Росії дуже неприємним сюрпризом. В умовах, коли якість російської системи протиповітряної протиракетної оборони виявилася вкрай низькою, тому що найкращі російські комплекси ППО, ті ж С-400, ніяк не можуть протидіяти навіть звичайним досить старим оперативно-тактичним ракетам, то Франція якраз має, суто з військової точки зору, дуже велику перевагу над Росією, незважаючи на чисельну перевагу кількості російських ядерних боєголовок. До того ж, Франція якраз цієї весни розпочала програму створення ядерних боєголовок нового покоління. І тут під публічними заявами французького міністра оборони слід розуміти, що якщо про це вже сказано, то значить дещо нове вже є. І тим паче, що минулої осені якраз Франція провела успішні випробування нових міжконтинентальних балістичних ракет з одного з своїх підводних човнів. Тобто Франція має зараз чим вдарити по Росії у крайньому випадку, знає, як це зробити, і, скоріше за все, навіть без допомоги Сполучених Штатів чи Великобританії зможе самостійно рознести в хлам весь той стратегічний потенціал Росії, який заважає нам жити. Франція зараз єдина держава Євросоюзу, яка має ядерну зброю і зараз має рішучість загрожувати нею якраз на адресу Росії задля безпеки всієї Європи, щоб туди не сунувся ніякий Путін. І зараз, коли Росія як ядерна держава веде військову агресію проти України та погрожує іншим європейським державам застосуванням ядерної зброї в умовах можливого відходу Сполучених Штатів від ролі глобального поліцейського, саме Франція, як виявилося, має достатньо політичної волі, щоб відповісти на російські погрози такими ж погрозами за формою, а за змістом якраз набагато більш жорсткими погрозами. Наступний момент – це начебто відправка французьких підрозділів, про яку написали пару днів тому у гонконгському виданні Asia Times під авторством такого собі Стівена Брайана. Інформація про це виявилася просто лютим фейком. Сам Брайан – це любитель писати статті про різного роду конспірологію чи відверті фейки проросійської тематики, тобто це типовий західний проросійський пропагандист. А в даному випадку єдиними джерелами у лапках інформації про французьких військових в Україні стали висловлювання прес-алкаше Міністерства так званих іноземних справ Росії Захарової та наброс деяких телеграм-каналів на Z-тематику, які були ще у квітні. Таким чином, росіяни намагаються серед французів поширити сумніви щодо подальшої підтримки України та зірвати якесь постачання зброї до України. Поки що, на завершення, підводячи підсумки, ми бачимо, що своїми словами президент Макрон поступово провів нову політику Європи, щоб союзники України не обмежували себе, побоюючись ескалації з боку Росії, як вони це робили раніше, а навпаки, задля власних інтересів та перемоги України, що є теж європейським інтересом, і Франція, і союзники все більше будуть обмежувати саму Росію і Путіна особисто. І саме тому слова Макрона – це не просто слова, а конкретні справи і нова політика Франції. Франція як лідера всієї Європи. До побачення. Слава Україні!